Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: узагальнення і систематизаціязнань учнів. Каліграфічна хвилинка. Напишіть рядочок числа 55. Зупиніть відео. Математичний диктант. Записуйте тільки відповіді. Можете додатково зупиняти відео. Сума чисел 6 і 3. Різниця чисел 10 і 6. 30 зменшити на 10. 40 збільшити на 50. Перший доданок 10, другий доданок 8, сума зменшуване 17, від'ємник 5, різниця. Перевірте математичний диктант. 9, 4, 20, 90, 18, 12. Відкрийте у підручнику сторінки 113, 114. Завдання 1. Збільш на 1 кожне число в таблиці. Збільшити – це означає, що треба додати. До кожного із цих чисел треба додати одиницю. Давайте почнемо виконувати завдання разом. Перший вираз 14 додати 1. Ми вже вивчили всі букви, отже, можемо записувати вид завдання, який ми виконуємо. Зараз ми будемо розв'язувати приклади. Тож, від початку аркуша або від лінії відступаємо 8 клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На дев'ятій ставимо крапочку. Ми будемо розв'язувати приклади. Записуємо слово «приклади» з великої букви. Велика буква трішки більша за розмір клітинки. Прик, ла, ди.
Відступаємо клітиночку від букви та ставимо номер. Це у нас перше завдання. Приклади 1. Відступаємо одну клітиночку вниз і рухаємося до початку рядочка. Записуємо перший вираз 14 додати 1. Обчисліть. Правильно, 15. Під низом записуємо наступний приклад. 34 додати 1. Обчисліть. Правильно, 35. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу.
Перевірте обчислення. Зупиніть відео.
Номер 2. Порівняй. Давайте почнемо виконувати завдання разом. Відступаємо одну клітинку вниз від попереднього виразу і рахуємо вправо 8 клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На дев'ятій ставимо крапочку і записуємо слово вирази. Ви, ра, з. Відступаємо клітиночку, записуємо номер 2. Відступаємо одну клітиночку вниз і рухаємося до початку рядочка. Записуємо перший вираз 45, відняти 5, пропускаємо клітиночку 4. Обчислюємо ліву частину. 45 відняти 5 буде 40. Зліва 40, справа 4. Яке число більше? Правильно, 40. Отже, 45 відняти 5 більше, ніж 4. Записуємо наступний вираз. 56. Пропускаємо клітиночку 56 додати 1.
Обчислюємо вираз у правій частині. 56 додати 1 дорівнює 57. 56 зліва, 57 справа. Яке число менше? Правильно, 56. Отже, 56 менше, ніж 56 додати 1. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу.
Виконайте перевірку. Зупиніть відео.
Номер 3. Біля кожного багажу записано вираз, за яким можна обчислити його масу. Визнач масу кожного багажу. Нам треба обчислити приклади. Давайте виконаємо це завдання разом. Відступаємо від попереднього виразу вниз одну клітиночку і рахуємо вправо 8 клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На дев'ятій ставимо крапочку і записуємо слово «приклади». Приклади 3. Відступаємо вниз одну клітиночку і рухаємося до початку. Записуємо перший приклад. 10 відняти 5, додати 1. Додаємо і віднімаємо послідовно. 10 відняти 5 – 5, 5 додати 1 – 6. Отже, 6 кілограмів вага першого багажу. Записуємо наступний приклад. 50 відняти 30, додати 10. 50 відняти 30 буде 20. 20 додати 10 – 30.
Вага другого багажу 30 кілограмів. Записуємо наступний вираз. 15 відняти 5 додати 1. 15 відняти 5 буде 10. 10 додати 1 – 11. 11 кілограмів маса третього багажу. І записуємо останній вираз 5 додати 20. Буде 25. Маса останнього багажу 25 кілограмів.
Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Номер 4. Задача. Вирушивши в похід, турист узяв 7 кілограмів продуктів і 10 кілограмів туристичного спорядження. Скільки кілограмів багажу нестиме турист? Це задача на знаходження суми. Розв'язують її дією додавання. Вираз буде 7 додати 10. Давайте запишемо у зошит і розв'яжемо. Відступаємо від останнього виразу вниз одну клітиночку і рахуємо вправо 8 клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На дев'ятій ставимо крапочку і пишемо слово «задача».
Задача 4. Вниз відступаємо одну клітиночку і рухаємося до початку. Ставимо крапочку, записуємо вираз 7 додати 10. Правильно, 17. Відкриваємо дужку і записуємо скорочено кілограмів. КГ. 17 кілограмів багажу нестиме турист. Це відповідь задачі. Відступаємо від виразу вниз одну клітиночку і записуємо слово відповідь. Від, по, відь. Ставимо дві крапочки. 17 кілограмів. У відповіді слово кілограмів записуємо повністю. Пишемо число 17 та слово кілограмів. І ставимо крапочку в кінці відповіді. Це правильний запис задачі. Номер 5. Задача. Для приготування горіхових рулетів кондитер використав 100 горіхів. Із них 70 горіхів грецькі, а решта лісові. Скільки лісових горіхів використав кондитер? Це задача на знаходження невідомого доданку. У нас відома сума, загальна кількість горіхів 100 та доданок 70 грецьких горіхів. Розв'язують таку задачу дією віднімання. Складіть вираз, самостійно розв'яжіть задачу. Поставте відео на паузу.
Перевірте правильність написання та розв'язок задачі. 30 лісових горіхів використав кондитер. Номер 6. Перше завдання. Розв'яжи задачу. Квиток до кінотеатру коштує 60 гривень, а квиток до мотузкового парку на 30 гривень дорожчий. Скільки гривень коштує квиток до мотузкового парку? На 30 гривень дорожчий. Це означає, що його вартість більша. У такому випадку задачу розв'язуємо дією додавання. Вираз буде 60 додати 30. Давайте запишемо і розв'яжемо задачу. Записуємо задача 6. Позначаємо, що це перше завдання, 1 та дужка, та записуємо вираз 60 додати 30. Обчисліть. Правильно, 90. У дужках записуємо скорочено гривень ГРН. Тепер записуємо слово відповідь. 90. І слово гривень повністю гри. Вень. 90 гривень коштує квиток до мотузкового парку. Завдання 2. Склади подібну задачу про розваги, яка містить в умові числа 50 і 40. Розв'яжи її. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео.
Пропоную зробити фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
Завдання 7. Порівняй. Почнемо виконувати завдання разом. Записуємо вирази 7 і записуємо перше завдання. Порівнюємо 4 см і 7 см. Дивимося на числа. 4 менше, ніж 7, відповідно 4 см менше, ніж 7 см. 7 метрів і 17 метрів. 7 і 17. 7 менше, ніж 17, відповідно 7 метрів менше, ніж 17 метрів. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу.
Виконайте перевірку. Зупиніть відео.
Номер 8. Знайди довжину ламаної. Запиши відповідь у дециметрах і сантиметрах. Візьміть лінійку. Щоб знайти довжину ламаної, треба виміряти довжину кожної ланочки і додати їх.
Перша ланочка довжиною 5 см. Друга ланочка теж 5 см. Третя теж 5 см. Давайте запишемо у зошит вираз 5 см додати 5 см додати 5 см. Записуємо вирази 8. І записуємо вираз. 5 додати 5 буде 10, 10 додати 5 – 15, 15 сантиметрів. Переводимо у дециметри і сантиметри. Ставимо дорівнює. Пригадуємо, у дециметрі 10 сантиметрів. 15 – це 10 та 5. Отже, 15 сантиметрів – це 1 дециметр і 5 сантиметрів. Номер 9. Назви масу кожної тваринки. Запиши назву найважчої тваринки, найлегшої тваринки. Маса мавпенятка 2 кілограми, крокодила 40 кілограмів, лисиці 5 кілограмів, жирафи 76 кілограмів. Друге завдання виконайте самостійно. Зупиніть відео. Перевірте, вага найлегшої тваринки 2 кілограми, найважчої 76 кілограмів.
Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці математики.